В обласній бібліотеці імені Франка презентували книгу Мирослава Давидіва «Орієнтири українського шляху. Інструкція». Як розповідає сам автор, він пропонує суспільству зробити конкретні кроки для розв'язання назрілих питань, які хвилюють націю. Тому в назві книги і з'явилося слово «інструкція».
Без орієнтирів на майбутнє ми доброго сьогодення мати не будемо ніколи. Більше того, ми є перед небезпекою руйнації держави. Ми повинні за всяку ціну виробляти правильні орієнтири. А вироблення правильних орієнтирів має проходити через суспільну згоду, через дискусії, через законодавство.
Мирон Гавадзін, який допоміг автору видати книгу, випадково натрапив на публіцистику Мирослава Давидіва. А оскільки тему української ідеології Мирон вважає ключовою для сучасного українського суспільства, то вирішив фінансово підтримати видавництво книги.
Багато проблем, які ми маємо, причиною цих проблем є саме відсутність опрацювання цієї теми, десь там нерозуміння людьми. Ну, я як підприємець вирішив підтримати цю справу, тому що тут заложений хороший фундамент для подальшого розвитку популяризації теми української ідеології.
Книга Мирослава Давидіва вийшла невеликим накладом у сто примірників, тому прочитати її поки що можна буде хіба що в бібліотеках міста. Проте згодом автор надіється доповнити та перевидати книгу вже більшим тиражем.